Перед вами не просто найвусатіша риба з усіх, яких ви знаєте. Ця дивовижна істота має декілька абсолютно унікальних механізмів пристосування, про які розповім вам трохи далі. Шановні пані та панове, перед вами в'юн, що позіхає та пукає.
What?
Не вірите? Трохи згодом я розповім вам, чому так відбувається. Але спершу прошу поставити це відео на паузу, натиснути на вподобайку та підписатись на канал. Це буде вашим особистим внеском в розвиток україномовного контенту. Тож давайте по порядку. І почати я, звісно, хочу з органів чуття. Ви тільки погляньте на цю просто величезну кількість вусів. Вони тут зовсім не для краси. Оскільки ця рибка часто живе в надзвичайно замулених місцях, де гострий зір не допоможе, природа подарувала в'юну 10 надчутливих вусів, які значно полегшують йому пошук усіляких безхребетних на дні водойми. Якщо дістати в'юна з води, він почне пищати, за що, власне, і отримав свою іншу назву – піскун. Вони також можуть дихати жабрами, поверхнею шкіри і навіть кишківником. В темний час доби вони можуть переповзати з однієї водойми в іншу, а при повному пересиханні водойми він глибоко заривається в мул і терпляче чекає на сезон дощів. В'юни до того всього ще й безвідмовні метеорологи. Чому? Ця риба просто надчутлива до змін атмосферного тиску. Коли тиск різко знижується, в'юни одразу ж прямують на поверхню води й активно рухаються, періодично жадібно хапаючи повітря. Ось чому деякі рибалки й досі тримають їх вдома, а перед виїздом спостерігають за їх поведінкою. Але ви всі чекаєте не цього, вірно? То чому ж в'юн пукає? Справа в тому, що у піскуна є додатковий орган повітряного дихання. Це невелика ділянка задньої кишки з величезною кількістю кровоносних судин. Ось чому в воді з дуже низьким рівнем кисню вони підіймаються на поверхню заковтувати повітря і водночас викидати через анальний отвір пухирець повітря, яке вже пройшло через кишковий тракт і віддало значну кількість кисню. Але чому, попри весь цей неймовірний арсенал виживання, зустрічі з ним стають дедалі рідшими? Відповіді на це питання я не маю. Можливо, ви знаєте. А коли ви востаннє ловили в'юна?